Рібка українська народна казка Полтавщини. В одному чудесному селі жив колись давно придавно чоловік, котрий мав жінку, внучку марушку, собаку, жучку, кота Мурчика. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло, дід взяв лопату і пішов на рядки, скопав і посадив зернятко рібки. Росла рібка росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід рібку крувати. Обійшов кром неї, а вона така велика, превелика виросла. Взяв дід за чуб тягне тяне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Йди, поможи мені рібку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за рібку, а баба за діда. Тянуть тянуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку марушку. А йди, онуко, не сиди, рібку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу, взявся дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу тянуть тянуть, а витягти рібку не можуть. Пішла внучка кликати собачку жучку. Айди, жучку, та поможи нам витягти рібку. Прибігла собачка рібку виривати. От взялися дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку, тягнуть, тянуть, а витягнути не можуть. Побігла жучка кликати кота мурчика А й ти, Мурчику, та допоможи нам витягти рібку. Прибіг кіт взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, тягнуть тянуть, а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мішку. Прибігла мішка, взялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, Тягнуть, тянуть та як попадають. І рібка зверху. А мішка плиг під рібку і заховалася. От таку велику рібку виростив дід у себе на городі. І я там була, ту рібку бачила. А хто не вірить, хай привірить.